Привіт всім і кожному, мене звати Валерія, і ви на каналі про три де моделювання. Сьогодні хочу показати вам, як я створювала об'єкт для веб-сайту, а саме ось таку мінімалістичну сніжинку, тому навіть новачок, я думаю, зможе повторити це. Залишайтесь зі мною, ставте лайк, підписуйтесь на канал та гарного перегляду! Натискаємо Shift-A, додаємо площину та починаємо створювати нашу сніжинку. У мене є референс, на який я буду орієнтуватись. Прямокутник, який я додала, чи квадратик, але для простоти спочатку це має бути просто площина, не куб. Ми встановлюємо до нашої лінії, де потрібно, затискаємо R, прокручуємо кут, з краю заокруглюємо. Робимо це з допомогою об'єднання точок через клавішу M. Додаємо розділення поверхні і екструдуємо, щоб тепер вже додати певну глибину, ширину. Натискаючи контрол R, додаємо, де необхідно, додаткові ребра жорсткості. Через Shift-D копіюємо наш об'єкт і з допомогою R і затискання контрол ми провертаємо. Трошечки накладаємо ці прямокутнички один на одного і переходимо до створення матеріалу. У мене є певні кольори, які мені треба використовувати, а на ваш вибір це може бути блакитненький, біленький, в залежності від фону, який ви плануєте. Мені необхідно зробити прозорий фон, тому я вибираю Transparent. Тепер додаємо ніби як калюшку, схожу як на референсі з морозивом, щось подібне буде. Немов сніжинка трошечки підтаяла, тому потрібно створити декілька таких острівців.
Один буде великий, другий менший і третій зовсім маленький. Меншу калюжку можна було заново робити, але я пішла шляхом того, що видалила певні грані, які мені здавались зайвими, екструдувала десь, додала де необхідно нові, з допомогою F об'єднувала площу, і таким чином я створила ще два об'єкти. Тепер я вирішила, що потрібно трохи більш деталізувати нашу сніжинку, щоб вона виглядала більш цікавою, тому я вибираю серединку і екструдую її. Але щоб вона виглядала гарно, необхідно ще додати ребра. Щодо краю, я зрозуміла, що він все-таки має бути паралельним до внутрішньої частини, і тоді наше заглиблення буде виглядати гарно. Знову дублюю новий вид прямокутничків, а також вирішую, що необхідно додати внутрішню частину сніжинки, щоб якось все виглядало цікавіше. Слідкуємо за правильним відображенням. Якщо є певні заломи після застосування Subdivision Surface, то необхідно трошечки підправити меш, певні точки об'єднати, щоб воно було більш логічно. Загалом намагаємось створити такий меш, щоб було більше прямокутників, в крайньому випадку трикутників, але щоб це не були якісь зайві точки. Також ви можете побачити очі і ротик, але потім ми з клієнтом домовилися, що, мабуть, на дану ілюстрацію вони будуть зайві, і я просто залишила сніжинку такою, як вона є. Тепер виставляємо камеру, робимо сніжинку посередині. І також крутимо нашу підтаявшу водичку так, щоб все гарно виглядало на екрані. Ось така сніжинка в мене вийшла. Дякую вам за перегляд. Я дуже рада, що ви були зі мною. Вдалого вам три де-моделювання і гарного дня!